Кіровоградщина стала однією з чотирьох областей, де реалізовуватимуть пілотний історичний проєкт. Його також впроваджуватимуть на Київщині, Сумщині та Рівненщині. За допомогою інтернет-порталу, онлайн-телебачення та мережі спеціальних клубів історію та культуру України зроблять доступнішими для розуміння. Організатори планують створити мережі українських історичних клубів, які опрацьовуватимуть інформацію, зніматимуть сюжети та працюватимуть над науковими дослідженнями. Усю інформацію розміщують на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка літопис крапка ком крапка ю а. Проект «Україна. Історія великого народу» не пі- не політичний, наголошують організатори, а виховний, створений, аби зробити історію живою.
Кожна людина можна, може, е, зареєструвавшись, починати накопичувати чи спрямовувати сюди інформацію, цікаву з її точки зору, або установа. Але все ж таки, щоб потрапити і опублікуватися в цьому порталі, треба пройти два фільтри. Перше – це обласний рівень, вчені, фахівці, і республіканський.